<laughs> Ну, мене, знаєте, чисто по-людськи хвилюють багато ваших пісень. Багато пісень. З одного боку, вони мене хвилюють як громадянина, як патріота нашої держави,
України.
України.
Так.
З іншого боку, ви знаєте, ну, може, це тому, що ми з вами і народились недалеко, через межу вже мір, <laughs> мій Семенівський район.
Семенівка. Да.
І ось ще одна така лінія у вашій творчості дуже хвилює мене, я думаю, не тільки мене, я бачу, як реагують і люди, і в театрі, і все. Коли ви співаєте про маму, я ж переконаний, це зрозуміло, що ви співаєте про свою маму, а мені бачиться моя мама, і я так думаю, що кожному бачиться його мама.
Його мама, дійсно, так.
І це в цьому і велич мистецтва. Але просто я би хотів вам, ну, подякувати за ту душевність, як ви це робите, як ви співаєте. Ну і знову ж таки, ще одне прохання.
І ще заспівати.
Ще про маму. Про маму, знаєте що, давайте подивимось.
Про маму.
Мені подобається ця пісня «Мамині руки».
Натрудились, мамо, ваші руки, напеклась од відчаю сльоза. І про болі, і про ваші муки білий світ не все ще розказав. Мамо, бачу в полі й досі копи, що в'язали ви. Відлітають же лелеки в осінь, синє небо, хмари, острови. Відлітають же лелеки в осінь, синє небо, хмари, острови.
Рідна мамо, дорога матусе, ви вставали завше до зорі, в яблуневім цвіті завірюсі, бачу в поле стежку од воріт. Я цілую, мамо, ваші руки, від яких до мене йде тепло. Ви пробачте за гіркі розлуки, на шляхах життєвих все було. Мамо, бачу в полі й досі копи, що в'язали ви. Відлітають же лелеки в осінь, синє небо, хмари, острови. Підлітають же лелеки в осінь, синє небо, хмари, острови.
І от так у пісні воно все. Ви знаєте, я дійсно в цій пісні я бачу, тому що я коли була маленька, я з нею ходила в поле і бачила, як вона в'язала ці снопи, я бачила, як вона складала, як вона возила, як ці жіночки потім молотили оцією паровою машиною допізна, допізна, а якщо місячно, то до півночі. Це я все бачила, я це все пам'ятаю. Так що в пісні в цій все правда. Ну, дійсно, я коли співаю, то я бачу свою маму, от, і згадую її. І ви знаєте, завжди десь в кінці залу, так коли я співаю, я бачу її, наче вона присутня на кожному концерті.
І співаєте для неї.
І співаю я для